Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, у нас будуть ось такі Trolli Octopus, такі е, мармелад жувальний восьминіг. Ми цей е, восьминіг пробували з вами на YouTube Shorts. Уже дві пачки були їли, пам'ятаю. Е, вчора з'їли, там на вихідні, пам'ятаю, їли. Сьогодні ми їх попробуємо, тому такі справи. Зараз зацінимо, дамо оцінку, тому поїхали до заставки цього відео. Прореагуємо на оці е, восьминіжки. Поїхали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Мар... Бачите? А ну чекайте, чекайте, чекайте. О, бачите. Мармелад жувальний, восьминіг, Trolli. Octopus, octopus, от... Octopus, octopus, octopus. Ось тако, бачите? Ось такі, коротше. Давайте розпаковувати і зараз вам покажу, як вони виглядають. Так. Тому поїхали, відкриємо. Так. Пахне мармеладом. Так. Отакі з очима вони. Так. Бачите, ось так виглядають. Мають очі. Чекай, чекай, чекай. Мають очі ось такі. <laughs> Веселі та смішні, та. Ось тако. Ну, вони прилипли, тому не буде добре всіх видно. Ну, я думаю, ви зрозуміли, ось такі з очима. З очима, з щупальцями, та. Так, добре, поїхали їх їсти. І давати оцінку. Так, ось такі. Як павучки, ну але це восьминоги. Шкода їсти, бо веселий та смішний. Восьминоги, восьміш... смішні. Але, розумієте, в мене вже таке було. Тримаєш то жувальне, воно потім прилипає і вже викидати на смітник. І лучше б тепер з'їсти та й все. А. Трохи вкусився, ну нічого. Так, наступний ось такий.
Е, фруктові, там. Є різні кольори, бачите? У середині вони краще виглядають, ніж тут на пачці. Ось такі, так. Давайте я всіх розкладу і вам покажу на відео. Так. То є темні, то є якісь такі різні. Різні кольори є. Так. Їх тут небагато. Все. Небагате буде відео, бачите? Ось. Це всі, що ви бачите. Ми вже з'їли два. Тобто їх один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять штук. А може й десять було, не знаю. Ось бачите, кожен такий. Такий веселий і смішний. І... <laughs> Так, добре, давайте. Давайте їсти, коротше. Зараз я лише перевірю, як там камера. Все добре знімає, бо ми в цій кімнаті знімаємо. В тій не можемо знімати, та. Та вроді нормально знімає, та. Надіюся, все буде окей. Та. Добре, їмо такого. Новий дизайн. Some great taste. Великий смак, щось. Надзвичайний смак same. Їмо такого. Так. Змінює колір, здається. А може ні. Якщо йому з'їсти оце.
То він вже не буде восьминогий, у нього буде вже е, руки і ноги. Так. Якби ось такі руки, ось такі ноги, так. Ну таке, але то восьминіг, тому треба його з'їсти. Ми, коротше, на YouTube Short я беру ці восьминоги і кажу, граємо з вами в гру, хто, якщо попадаю з першого разу в рот, ви ставите лайк, не попадаю — дизлайк. І були поставили на другому каналі, як я попав, чотириста лайків, за що їм дякую. А на цьому сто. Я був попав, так. Коротше, молодці, так. Ну, але постійно це купувати теж не хочу, бо це хімія. Треба, знаєте, щось міняти. Тому такі справи. Так, їмо. Ого, в цього щось око. Цей що в аварію попав. <laughs> Око якесь не дуже. Я не знаю, чи видно, але око якесь не дуже. Поїхали. Коротше, сонце світить зараз в цей бік, тому зараз добра зйомка. Добре тут знімати, ніж на кухні, та. Так. Розкажу, чому е, ми будемо ці дні, напевно, знімати тільки тут. Е, бо приїхала бабуся, вона хоче, ну, вона, типу, хворенька та хоче постійно лежати там на дивані у кухні. І та. І не буде, як нам там знімати. Не буде. Тому будемо знімати весь час тут. Надіюся, камера буде нормально знімати. Подивимось. Так. А далі будемо видно. Така хімія. Але поставлю дев'ять.
Останні два. Світло пропало. Нічого собі. Буває. Виключили. Так. А, включили. Не знаю, чи це видно на камері. Чекаю. Коротше, доїдаємо. Є гумові такі ігрушки, а це щось на ту ігрушку похоже. Лиш це можна їсти. Що ж, їмо останнього. Так, ось такого останнього. Попрощайся своїм життям, бо ми тебе доїдаємо. Там, let's go. Let's go доїдати, та? Угу. Так. Давайте по щупальцях будемо їсти. А потім цілого його. Тепер у нього маленькі ручки, маленькі ножки. М. Коротше, прикольні восьминожки, але вісім, а ми не перерахували, там було вісім ніг чи ні? Бо пише восьминіг, значить вісім ногів має бути. Ем, перерахуйте в коментарях, чи було в цьому мармелад, ну, в цих восьминогах, які ми їли, вісім ногів. Або я перерахую вже такі справи. М, я поставив дев'ять балів, хоча не знаю, чи тут є за що дев'ять балів, бо тут дуже сильна хімія видає, ну, такі справи. На завтра я візьму, коротше, Артек.
Зі смаком, здається, перця. Ну, коротше, інший смак. То ми пробували з грибами. Я зараз е, візьму сьогодні е, інший смак, коротше, та. Тому такі справи, думаю, та завтра ми знімемо зранку на ранок. Тому такі справи. Коротше, на цьому все. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному відео. Бувайте, дружні. Так, ось такий получився мармелад, Trolli Octopus. Оцінив на дев'ять балів. Всім пока-пока.